Місце Москва, тип будинку панельний, метраж п'ять чотири, бюджет один, сім рублей, дизайн Марія Мікена. Фото Евгеній Кулібаба, коротенько. Ця двокімнатна квартира знаходиться в типовому панельному будинку серії П сорок чотири. Мінімальне перепланування було обумовлено не тільки наявністю внутрішніх несучих стін, але і невеликим бюджетом. З цієї ж причини, щоб скоротити бюджет, для обробки використовували фарбу, а предмети з ікеа поєднували з бабусиної радянською меблями. Подробиця: Марія Мікена оформила цю квартиру для своїх друзів, точніше для їх дочки-студентки. Хотілося створити модний і живий інтер'єр і вписати в нього деякі предмети меблів улюбленої бабусі, розповідає дизайнер. Для цього відмінно підійшов стиль мідсентюрі, адже, по суті, радянська меблі до нього і відноситься. Бюджет на ремонт був невеликий, тому перепланування було мінімальним. Об'єднали туалет і ванну, щоб зробити повноцінний просторий санвузол. Причому не стали повністю виносити сантехнічну кабіну, тому підлога у ванні залишився піднятим. Пральну машину винесли в шафу біля ванної, попередньо зробивши там гідроізоляцію. Я переконана, що навіть в самих бюджетних і невеликих проектах потрібно постаратися рознести ванну і пральню в різні зони, так як місце релаксації, відпочинку і краси погано поєднується з засобами для виведення плям і брудною білизною. Зрештою, можна цю шафу з пральною машиною розмістити і в санвузлі, але обов'язково приховати, ділиться Марія Мікена. У всіх кімнатах і в коридорі залишили рідний дубовий паркет, але дизайнер зізнається, що його реставрація виявилася серйозним головним болем і недешевим заходом. На кухні на підлогу поклали керамограніт, керама Маразі практичний, бюджетний і красивий матеріал. Його ж використовували в обробці санвузла. Стіни пофарбували фарбою дюлюкс, в спальні і в коридорі поклеїли шведські шпалери і поверх них нанесли візерунки акриловою фарбою. Невелику гардеробну ми зробили при вході в спальню. Сама гардеробна виготовлена з фанери і змайстрували ми її своїми силами прямо на об'єкті, розповідає дизайнер. У коридорі також є вбудована шафа для верхнього одягу і господарський шафа з пральною машиною. Колірна палітра підбиралася, виходячи з побажань замовниці. Дівчина мріяла про інтер'єр в скандинавському стилі. Крім того, за ідею інтер'єру автор проекту взяла мрію про море. Тому і назва вийшла відповідна – «Мрії Північного моря». У вітальні море глибоке, що сприяє роздумам, на кухні холодне сіре, а в спальні море західне рожеве і мрійливе. Крім того, робота з кольором допомогла скоригувати деякі мінуси простору. Наприклад, стелі здаються вище, ніж є насправді. Дизайнер в інтер'єрі гармонійно подружила бабусину меблі з радянського минулого і предмети з ікеа. Наприклад, у вітальні диван ікеа добре виглядає поруч із старовинним фуршетом та журнальним столиком.
Всі учасники процесу багато разів намагалися викинути стару радянську стінку, не вірячи, що я всерйоз збираюся використовувати її в інтер'єрі, розповідає Марія Мікена. Я залишила тільки її низьку частину і отримала стильну і модну греденцію, низький шафа з великою кількістю секцій. Ясна річ, що вона заважала всім під час ремонту, але при цьому залишилася жива, і ми замінили на ній тільки ручки. Багато декору, в тому числі розпису і картини, було зроблено дизайнером спеціально для цього інтер'єру. Мій найулюбленіший декор в спальні — напівкруглі панелі арки. Вони можуть здаватися незакінченими, але такою і була наша ідея. Вони асоціюються з повітряними замками, з ляльковими будинками, у кого на що фантазії вистачить. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, люкс, шведські шпалери, Простапетер меблі, столик, Левантин дизайн, Україна, вітальня, оздоблення, фарба, дюлюкс меблі, диван, ікеа, пуфики, Вествінг столик, Зара Гоме, килим, Сафавіах, текстиль, Зара Гоме, Хмгоме, ікеа, декор, дзеркала, Вествінг, мистецтво, Марія Мікена, освітлення, стильовий світильник, Вествінг, абажур, ікеа, спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, шведські шпалери, Борастапетер меблі, ліжко і комод ікеа, приліжкові столики, Ацона, килим, килим Бакеро, текстиль, Зара Гоме, Хмгоме, ікеа, освітлення, торшер спір'я, Віта Сорепа, кухня, оздоблення, фарба, дюлюкс плитка, керама Маразі, меблі, стільці, ікеа гарнітур, ікеа, побутова техніка, Санді, освітлення, Вествін, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, фарба, дюлюкс підлогове покриття, керама Маразі, меблі, ікеа, освітлення, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крю.